6 листопада 1997 року було підписано указ Президента України, у якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно, 9 листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Але наш календар змінився. То тепер ми відзначаємо День української писемності та мови сьогодні, 27 жовтня. І це закономірно. Адже українська земля народила сина, який усвідомлював значення всього, що відбувається на ній. Прагнув зберегти національну пам'ять з вірою в те, що її не розгублять, а примножать нащадки.
Я, Нестор Літописець, стоячи біля витоків української писемності, збирав відомості про походження свого рідного Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувалися на моїх очах. Мене, преподобного Нестора Літописця, вважають батьком української історії та словесності.
Звернемося до історії нашої писемності. Кожен народ іде своїм шляхом до її створення. Та етапи розвитку письма у всіх народів земної кулі приблизно однакові.
Наші літери створив понад 1000 років тому болгарський священик, вчений і просвітитель Кирило зі своїм братом Мефодієм. За походженням Кирило та Мефодій були напівгреками, напівслов'янами, мати гречанка, батько болгарин.
Скориставшись візантійським алфавітом, вони створили два письма. У першому, глаголиці, літери були дуже схожі між собою, химерно закручені, нагадували ієрогліфи. Писати ними було нелегко. Глаголиця мала 38 букв.
Довелося Кирилу придумати інші значки, які були прості та зручні, і писалися швидко. Цей алфавіт назвали кирилицею. Кирилиця складалася з 43 букв.
Так склалася доля, що найперші книжки, надруковані кирилицею, серед цілого слов'янства були українські. Перший друкар українських книжок був німець Святополк Фіоль.
З часу друку перших українських книг пройде трохи більше 200 років, і російський цар Петро І накладе заборону на друкування українських книг. З цього часу починається важкий, усіяний колючими тернами шлях нашої мови.
У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою, а також стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика.
Зараз ми розкажемо вам 12 цікавих фактів про українську мову.
Двоїна – втрачена ознака української мови, про яку сьогодні мало хто знає. Наприклад, казали не два слова, а дві слові. Двоїну Примусово вилучили у 1933 році задля знищення рис української мови, які відрізняли її від російської.
У 1918-1920 роках українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Так, значно ширшими були межі поширення української мови раніше. Слід лише поглянути на мовну карту 1871 років, де слов'яни розлітаються від Сяну до Дону.
Українська мова тісно пов'язана зі старослов'янською, спільною мовою предків всіх сучасних слов'ян.
За доведеними результатами дослідження вченого Кобилюха, наша мова сформулювалася ще десь 4 тисячі років до нашої ери.
Надавати усім словам зменшувально-пестливу форму. Це, мабуть, не тільки особливість мови, а й особливість нашого народу. Навіть державний гімн містить пестливі слова типу «сторінці». Та що там вже казати, навіть вороженьки в нас звучать надзвичайно лагідно.
Попри пестливе звернення до воріженьків, українці все ж сильний народ, який вміє за себе постояти. Про це свідчить словник синонімів, у якому найбільше синонімів, аж 45, має слово «бити».
Найбільша кількість слів в українській мові починається з літери П. Найменш уживаною виявилася літера Ф. У більшості випадків слова, які починаються з цієї літери, запозичені з інших мов. А ви ніколи не помічали, як старенькі люди вимовляють замість Ф – хв, фіртка – хвіртка, фанера – хванера, Федір – хведір.
Починаючи з 8 і до 9 століття в українській мові використовувалося до 50 різних систем письма, тому за кількістю орфографії українська мова перевищує навіть найскладнішу – монгольську.
В кінці XVI – на початку XIX століття в Україні використовувалася система письма під назвою козацький скоропис, у якій начертання деяких букв відрізнялося від прийнятних у кирилиці.
Українська мова має напівофіційний статус в США, округ Кук штату Іллінойс. До округу входить Чикаго разом з передмістями, а українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даній місцевості.
Івана Котляревського недарма вважають основоположником нової української мови. Офіційно вважається, що саме після видання його «Енеїди» наша мова була прирівнана до літературної.